Всім привіт! Сьогодні я поясню правила Future in the Past. Перше — це в нас Future in the Past Simple. Так, форма would і плюс. Просто, ну, дія в першій формі. Да. В минулому ми говорили про просту дію, яка мала відбуватися в майбутньому. Тобто у минулому хтось думав, казав, знав, що щось станеться. В минулому хтось думав, казав, знав, що щось станеться в майбутньому. Наприклад, він сказав, що допоможе мені. Він казав це в минулому, що він допоможе мені. He said he would help me. Would help me. Просто help, just help. Так, і далі. Ще один приклад. Вони думали, що ми виграємо. Вони думали в минулому, що ми виграємо в майбутньому. They thought we would win, just win. Future in the past continuous. Форма would be. І к дієслову ми додаємо ing. Would be. Не просто would, а вже зі словом be. У минулому ми говорили про думку, обіцянку, припущення, що якась дія буде в майбутньому у процесі. Так, у минулому ми говорили про думку, обіцянку, припущення, що якась дія буде у майбутньому відбуватися в процесі на протязі якогось часу. І, наприклад, я знав, що вона буде чекати мене. Я знав в минулому, що вона буде чекати мене, тобто вона буде чекати мене на протязі якогось часу. I knew she would be waiting for me. She would be. She would be waiting. Ing. Закінчення ing. I knew she would be waiting for me. Я знав, що вона буде чекати мене. Ще один приклад. Він думав в минулому, що вони будуть у дорозі до Парижу. Тобто вони у дорозі до Парижу на протязі якогось часу. Ну, наприклад, там 2 години. Це процес.
He thought they would be traveling to Paris. Would be і закінчення ing. He thought they would be traveling to Paris. І ще третій приклад. Вона сказала, що він буде писати лист о 5 годині наступного дня. She said that he would be writing a letter at 5 o'clock the next day. Would be writing. Вона в минулому казала, що він буде писати лист о 5 годині наступного дня. Вона сказала в минулому, що він буде в майбутньому писати на протязі якогось часу. Він буде писати, це процес. Це головне. І найскладніше, на мою думку, це Future in the Past Perfect. Форма, в принципі, зрозуміла. Would have і третя форма. Да. Для цього потрібно обов'язково знати irregular verbs. І так, в минулому ми говорили про подію, яка мала завершитися в майбутньому відносно до минулого моменту. Для цього правила обов'язково потрібно знати Past Perfect, а без нього ви просто не зрозумієте це. Тобто хтось у минулому казав, думав, очікував, що щось уже буде зроблене до певного моменту. І приклади. Вона думала в минулому, що ми вже закінчимо до 6 годин. Да. Would have і закінчення IED. Третя форма. Він сказав, що вже виконає завдання до понеділка. Дія вже буде завершена, закінчення до якогось моменту, а в реченні вже сказано до якогось там моменту. От, а тут до понеділка. He said we would have done the task by Monday. Тобто ми знаємо irregular verbs do, did, done. Done – це третя форма. Ось. He said he would be... No, he said he would have done the task by Monday. Він сказав, що вже виконає завдання до понеділка. І третій приклад. Я знав, що вони вже поїдуть до мого приходу. I knew they would have left before I arrived. Я знав у минулому, що вони вже поїдуть, вони це вже зроблять, вони вже поїдуть до мого приходу. Before I arrived. Дуже сподіваюся, що вам зрозуміло.